Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми говорили про вибухонебезпечні предмети та виготовили пса патрона з паперу технікою оригамі. Дякую вам за світлини. А сьогодні пропоную зануритися у світ професій і познайомитися з однією з них – археолог. Чим же археологи займаються? Археологи досліджують та реконструюють попередні культури, історію і навіть події минулого на основі археологічних знахідок. Археологи, роблячи розкопки, знаходять рештки різних тварин, які не дожили до нашого часу, це динозаври. Існує дуже багато видів динозаврів. Це і алозаври, тиранозаври, целулозаври та багато інших. І сьогодні на занятті я пропоную виготовити з паперу птеродактиля технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору та ножиці. З аркуша прямокутної форми виготовляємо квадрат. Ми вже знаємо, як це робити. Згинаємо його ще один раз навпіл по діагоналі. Розгортаємо та згинаємо навпіл по горизонталі і вертикалі. Загинаємо нижній правий кут до лінії згину. Перевертаємо і виконуємо те ж саме. Утворюємо ромб ось таким чином. Відгинаємо куточки вгору ліворуч та праворуч. Перевертаємо і те ж саме виконуємо з протилежного боку. Вгорі утворився трикутник, його вершину загинаємо донизу. Відгинаємо всі кінчики та витягуємо середину вгору.
Те ж саме виконуємо з протилежного боку. Перевертаємо і загинаємо кінчики догори. Перевертаємо і виконуємо аналогічну дію. Складаємо виріб ось таким чином. І перевертаємо. Загинаємо нижній кут догори. Частину виробу, яка залишилась знизу, перерізаємо наполовину. Перегортаємо і формуємо ніжки птеродактиля. Відгинаємо крила. За допомогою ножиць надаємо йому круглу форму. Згинаємо середню частинку, формуючи голову. Ось такий птеродактиль у мене вийшов. А який буде у вас? Чекатиму світлини ваших робіт. А на наступній відеозустрічі ми виготовимо лопату для пожежників. До зустрічі!